Всім привіт! З вами Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. І це невеличке відео хочу записати як вступ до другого сезону марафону Мерцішору Юлії Німінської по відшивам процесів наборів Лукас, Лука С, кому як краще. І хочу разом з вами, ну, точніше, я вже вибрала, але хочу якось аргументувати вибір свого процесу, який я буду вишивати в даному СП, в даному марафоні. І давайте трошечки поговоримо. Взагалі-то у мене, коли я думала, який процес я хочу вишивати від Лука С, у мене десь приблизно в районі 15 розпочатих процесів. Вони є від 8 тисяч до тисяч 16. Є парочка таких процесиків, які можна взяти і завершити буквально за там тиждень, пару тижнів. Ну, якщо вишивати саме один процес. Ну, я, ви знаєте, багатопроцесниця, і в мене йдуть різні СП, різні ігри, то я цього не можу робити. Я можу на місяць 8 тисяч розтягнути в одному процесі. Все залежить від настрою. Можу і за тиждень відшити. Є такі процеси, які від 50 тисяч і до 100 з лишнім. Всі процеси я обожнюю, всі процеси в мене улюблені. У мене дуже багато, більше ніж 30, мабуть, нових наборів. Також вони йдуть від 15 тисяч до 100 тисяч. Тобто є великі, є маленькі, кожен би хотіла взяти, розпочати, ну, але треба вибрати щось одне. Дивилась вчора Юлю. Сьогодні, скажу, у мене 26, стартуємо ми з 25-го, ну, ви вже, мабуть, в Інстаграм всі побачили, що я обрала, але ну, просто давайте зараз поговоримо, і я запишу невеличке відео про вступ. Ну, але Юля сказала, що краще оберіть один процес і його вишиваєте, якщо плануєте до фінішу. Ну, якщо там не захочете, можете просто відмовитись від нього або поміняти його на інший, але не треба брати і додавати кілька процесів. Якщо в першому сезоні я додавала кілька процесів, але я їх кілька і вишивала. Але зараз я на квітень планую гру, в якому буде приймати саме один з цих процесів, який я буду зараз обирати. І будуть інші процеси, не Лука С, тому я не можу взяти кілька процесів, або я дуже цього хотіла.
Ну, тож, давайте з вами повибираємо. Перший процес, який я дуже хотіла обрати, це був старт. Але я себе зупинила, тому що Таня доволі досить собі сказала розпочинати, поки давай вишивай те, що в тебе є, дуже гарні процеси, улюблені, і їх треба позавершувати. Тож я, як би я не хотіла, я відклала цей процес, але я дуже його, я на грані у цьому березні була його вже 300 разів розпочати. Це ось така гарна сирена, чи як воно так називається, немає тут перекладу. Ось така гарна дівчина, це крайня новиночка Лукаса з дівчатами. У мене всі чотири є, які Лукас випустив. Я кожну би хотіла розпочати. Я ще не встигала купляти, а Лукас вже випускав нові. Ну, це ось крайня новиночка, і вона мене геть зачепила. Я не знаю, чим дуже багатьом не подобаються ці дівчата, а мене вони чіпляють кожна з чотирьох. І якщо будуть ще, я буду ще купляти. Ну, цю я не могла оминути, хоч тут дуже багато чорних кольорів, темних, сірих, тут фону, дивіться, скільки я подивилась вже перенабір, Наталя Мостова. Наташ, привіт тобі. Наташа вже зробила дуже швидко цю дівчину, кинула мені і каже: на, Таня, розпочинай. І оце у Тані думки почались почати, не почати. Та й Юля Німінська, да, Юля дуже хотіла, щоб хтось розпочав цю дівчину вишивати в Мерцішорі. Ну, все попереду, можливо, буду вишивати два процеси і її також розпочну. Хоча дуже-дуже на грані її розпочати. Ну, обов'язково, якщо почну, то також включу її в Мерцішор. Дуже вона класна, 70 кольорів. Подивіться, троянди, це моя улюблена квітка, темна дівчина. Я чимось асоціюю її з собою. Я також така стройненька була і є знов. У мене темне волосся, я обожнювала червону помаду, коли була молоденькою дівчинкою, обожнювала такі темні одежі. Ну, я не знаю, я її чимось асоціюю з собою. Ну, я не дуже на неї схожа, хоча, можливо, ніс у мене не такий. Ну, будемо асоціювати її з собою. Да, будемо мріяти. Вона дуже гарненька, вишивається вона легко, всього-навсього лише хрестик дві нитки, це є голд колекція, вона знаходиться ось такій паперовій картонній коробочці. Я її вже відкривала, тому що робила Натальці робила підбір ниточок, там трошки ми з нею робили.
Ниточки тут Лукас, вишивається на новій аїді з розміткою, яка класна. Ну, от це от був також ще один плюс того, що я хочу розпочати. Ще й 16 аїда. І вона невеличка, 29 на 35 см, там десь приблизно там 30 чимось до 40 тисяч хрестиків в неї. Вишивається дуже-дуже легко, там, можливо, десь розкид буде в волосі, в квіточках, десь отут в одязі, але фон буде взагалі вишиватись дуже швидко, це такий буде релаксовий процес, тож, в общем, думаю. Ну, поки що ми відкладемо. Другий процес, який я дуже хотіла розпочати, я його почала минулого, здається, березня. Ми з Іринкою його почали вишивати, типу, в спільному відшиві і закинули. Я не пам'ятаю, Ірина, мабуть, продовжила його вишивати, можливо, вже і вишила, а можливо, також, як і я, закинула. Це Амстердам від Лука С. Ось такий гарний сюжет колись буде вишитий. У мене він поки що застряг на 17%. Пішов він достатньо швидко, вишивала його також в якихось іграх, і я чогось думала, що він швиденько піде. В ньому 56 200 хрестиків, вишивається він півхрестиком, хрестиком в дві нитки і бекстіч в дві в одну ниточку. П'ятірка з п'яти, ну тут буде розкид в деревах, розкид в людях, ось трошечки заморочисто вишивається ось ця вода. Бачила, дівчатка вже повишивали даний сюжет, ну він дуже яскравий, дуже класний і він мені дуже подобається. Я взагалі обожнюю вишивати сюжети з містами від Лукас. Тож дуже мені хочеться також мати його відшитим. Він також вишивається на 16-й аїді білого кольору, 59 кольорів. Ну класний, класний сюжет. Я відшила вже повністю цю частину, там навіть і бекстіч вишивала. Тут не повна зашивка, як ви бачите, небо не зашивається. Ну, але щось перетягнула. В минулому році взагалі мене перетягувала на якісь внепланові роботи, на якісь новинки, все хотілося, все щось так бігло. І сам Лукас тоді дуже багато новинок випустив, яких я повишивала. Це і іграшки, і собачки.
Маленькі якісь в круглих п'яльцях роботки, і шале я активно своє вишивала, тож ця роботка відклалась. У мене ще є Париж, теж розпочати десь приблизно на 20%, можливо, 16-20 десь так відсотках. Теж мені його хочеться вишити там десь за 90 тисяч на ньому хрестиків. Ну, не знаю, розплодила процесів і тепер сама від цього трошки страждаю. Тому, от бачите, цю красунечку я і відклала. Ну, і цей процес я також відкладаю. Не беру я його в Мерцішор. Все тому, що довго-довго думала, і все-таки в Мерцішор я обрала ось цю роботку, яка у мене розпочата ще 7 січня, здається, 21-го року, а можливо і 20-го, щось я трошки не підготувалась, я напишу на екрані, якого року я почала. Я тоді чекала, 20-го, здається, року, я тоді чекала, коли прийде мені набір з величчю природи, він тільки був анонсований, я його вже замовила, а цей мені тільки, ну, прийшов, він вже був у мене, це також була тоді новиночка. І я його розпочала вишивати. Я сиділа, сумувала, що ніяк до мене велич природи не приїде, і розпочала цей процес. Це у нас котеджний сад від Лукас. Ось такий гарнезний квітковий сюжет з будинком, псом. Тут все моє улюблене. Я хотіла його в минулому році завершити, але щось знов пішло не так. Ну, цього разу я подумала, що і дівчата мені писали, коли я складала свої плани, показувала, що хотіла би спостерігати за відшивом цієї собачки. Це нелегкий процес, хоч тут пишуть 4 з 5 складність, 50 кольорів, але ви самі бачите, який тут розкид буде хрестиків по квітам, по будинку. Вишивається він хрестиком в дві нитки і півхрестиком в дві нитки. Ну, я думаю, півхрестом тут буде вишиватись або ось це дерево, або небо. Ну, не пам'ятаю, не дивилась і не знаю, ось тут ще, бачите, є бекстіч чогось на схемі намальований, но тут бекстічу у вишивці немає взагалі. Можливо, просто намалювала таку схему. 46,5 на 31 см буде ця робота. Як бачите, вона вмістилась у мене в снапи, але це снапи з наростом. Це 35 на 28, і я ще наростила. Я докупила собі ось ці для нарощування. Рами вільної в мене немає, і я вишиваю не в розвороті, тобто в раму не влізе, а знімати свої великі багатоколірки я не хочу з великих рам, та й мені не дуже зручно на тих рамах вишивати. Тому поки що зупинюсь так, ні, то приберу ось ці і буду просто зап'ялювати в ці снапи, ну, в малі 35 на 28. Вже ця робота хоче вишитись і попратись, тому що вже кілька років я її тягаю, тягаю, розтягаю. Ну, але вишивати мені її дуже хочеться. Вона вишивається на 18-й аїді білого кольору, як бачите, 50 кольорів. Ну і так, береш, вишиваю я по перенабору, який мені зробила Олічка Лукова. Оль, тобі привітезний, величезний привіт. Поступово я її брала також в ігри, трошки повишивала. Зараз я вже перенесла те, що вишито, на планшет, тому що в телефоні спочатку вишивала по програмі. Ну, а зараз мені буде зручненько, і я буду намагатись вишивати даний процес. Саме граючи в марафон і з Лілею. Маленький спойлер, ми на 2 місяці беремо також гру з процесами, і буде він також там вишиватись. То, я думаю, будемо спостерігати за відшивом, і я сподіваюсь, потихеньку-потихеньку, можливо, до марафону у нас Мерцішор з 25 березня по 25 вересня, то я сподіваюся, що я його відішью. В ньому 56 201 з половиною хрестик, як я сказала. Ні, я не переключилась зараз. Думаю, щось не те кажу вам. В ньому у нас 71 271 з половиною хрестик, половина, тому що тут є півхрест. Півхреста тут небагато, 1375, але я думаю, що це, мабуть, буде все-таки небо. Ну, дві ниточки, там, можливо, одним кольором, то можна навіть подивитись. Зараз вам швиденько скажу, що у нас там по півхресту йде. Два кольори, вишивається блакитним, ну, я думаю, що це буде, скоріш за все, небо. То це взагалі-то не проблема. В дві ниточки вишиватись. Так, повернемось до статистики. Відшито у мене вже 21,61%. Наближаюсь до першої вишитої чвертини. І вишито у мене 15 402 хрестики. І залишилось мені 55 869,5 хрестики. У мене були Були такі дні, коли я тут побагатенько вишивала, коли я намагалась повністю заповнювати, тому що, бачите, як я бігала, бігала, бігала. Ось тут ці квіточки мілкенькі, там жовтенький та голубенький, блакитний, фіолетовий, рожевий, в общем, бігала, бігала. То я цього разу буду сподіватися, що я виділю просто собі область, десь ось повідшите по собачку, ну там десь візьму рівну якусь полосу і буду намагатись вишивати, як я і раніше робила, парковкою, лінивою парковкою по кольорам. Тобто взяла один колір, відшила, якщо залишилось, припаркувала. Тобто виділю область і буду намагатись повністю її зашивати. Тож ось такий процес я обрала для марафону Мерцішор. Сподіваюсь, будемо спостерігати і побачимо приріст гарний на цьому процесі, і все-таки побачимо фініш цього процесу у другому марафоні, в другому, забула слово, в другому етапі марафону, да, скажімо так. В другому сезоні буде правильніше. Дуже мені хочеться побачити цей відшив. Нещодавно Лукас в Німеччині проводив виставку, і я там побачила світлини тих наборів відшитих, які у мене вже розпочаті моїх процесів, і цю собачку я також там побачила і знов загорілась до неї, ну, та пристрасть, те натхнення, з яким я колись його розпочинала і з яким я хотіла його колись завершити. Ну, тут все мені на ньому подобається. Це у нас іде наборчик B2377, вишивка хрестиком, трошки півхрестиком. Тож іду я потрохи його брати, вишивати в марафоні. Тобто це в мене відео заявка на вступ до марафону з моїм цим шикарним процесом. Давайте вам ще раз покажу, що у мене тут вишито. Трошки віддвину, щоб ми вмістили. В Інстаграм я вже виклала пост зі стартом. І через місяць ми побачимо. Я думаю, буду знімати трошечки такі відео невеличкі або з просуваннями, там, може, ну, два включення якихось зроблю. Початок, середина місяця, що там за 2 тижні вишила, і на кінець, коли буде звіт робити, там 25 числа, там 24-го, що у мене нашилось на цьому процесі. Ну, зробимо такі невеличкі відео.
От такі у мене були вибори, муки вибору. Я хотіла би ще багатенько повишивати якихось інших процесів, ну, але обрала саме цей, і я думаю, ваша любов до нього також присутня, і будемо спостерігати за цією красою. Що ж, на цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, місяць мине дуже швидко, і ми побачимо по ньому просування. Доєднуйтесь до нашого СП, до марафону. Буде цікаво, дуже дівчатка багато гарних робіт вишивають. Можливо, хтось буде вишивати новинки, можливо, хтось цю дівчинку буде шикарно вишивати. Будемо за цим спостерігати. Всім бажаю успіху в просуваннях і по відшиву, ну і виграшах марафону. В першій частині дівчатка отримали гарні призи. Я не приймала участь, у мене так дуже багато наборів. Ну, я можу собі придбати, і я якось вирішила, що я вишиваю не заради виграшу. То я не приймала участь в розіграші призів. На цей раз не знаю, чи буду приймати. Так, просто для підтримки, мабуть, також буду вишивати, а можливо і прийму участь. Отже, все, завершую своє відео. Всім бажаю тихих мирних днів і ночей. Бережіть себе і удачі в марафоні!